Вітаю вас, мої дорогенькі, на каналі Записки Крамера. Тема сьогоднішнього нашого відео – використання ножів в магії. Да, розумію, багато з вас вже знає, для чого ножі в магії, для чого це все, але давайте, в принципі, це все проговоримо більш структуровано, і я вам таку цікаву штуку дам для обдумування. Значить, мені здається, ніж – це саме перше, найперше, навірно, знаряддя, яке людина почала використовувати в магії. Ні, не паличка, от эта, знаєте, Гаррі Поттерська, ні, саме ніж. Чому мені так здається? Тому що, по-перше, штука поширена, по-друге, на то, чим можна, то, що можна використовувати замість палички, якраз таки. Значить, другий момент. Раніше розділення ножів на атоми, боліни і так далі тому подібне, його не дуже було. Це прийшло з віянням віканства, по-моєму, уточнять не буду точно, но, по-моєму, з этим. Вот, а якщо ми копнемо трошечки даже в древнішу історію, чим готували, тим і магічили. Потому що раніше саме магія була, знаєте, вона була раніше частиною побуту. Це зараз вона стала чим-то таким езотеричним, чим-то таким, трошки стіл двигаю, бо щось я прямо в камері прям сижу, кричу на вас, знаєте, от з цього этого екрану. О, чим-то таким отличительним, так сказать, да, чим-то другим, чим-то іншим. Раніше вона була дуже зв'язана з побутом і плюс, да, з часами гоніння відьм, полювання на відьом і так далі. Соответственно, для того, щоб не знайшли ніякого знаряддя, котре би могло визвати якісь питаннячка, вот, то використовували саме ножі, котрими готували їсти. І нічого в цьому не було. Понятно, що ними там, що попало, не мішали, да, куди попало, не встрикали, але тим не менш, якщо ми говоримо про проводники енергії і так далі, тому подібне, в принципі, можна було використовувати один і той же ніж. Це перший момент. Другий момент, ну, потім вже прийшло розділення на атоми болін. Одним ми просто працюємо енергетично, другим ми там рубаємо жертву, зрізаємо там трави, наприклад, вот, і орудуємо, в принципі, в магічно-прикладному моменті. Другим ми працюємо тільки з енергії. В мене, по-моєму, 6, 7, 7 ножів. И это не предел, я еще хочу. Вот, я падки на это все дело. Вот, у мене, по-моєму, 7 ножів. І що я хочу вам сказати? В мене всі, прям най Бог милує, бачили содомію, анархію, <laughs> разврат, могили і так далі.
Я не розділяю ножі, до речі, на, там, да, на то, що там, з цим я працюю тільки енергетично, з цим я працюю тільки там ковиряю що-то где-то, да, в носу, так сказать, вот, і так далі. Потому що чисто моя думка і мій погляд на магію практику. Чем не заморочистее, чем проще, даже, можливо, неправильно говорю, чем более проще, чем меньше ты заморачиваешься, тем более лучше это все будет. Вот так вот скажу. Вот, потому що якщо починати розділяти на то, сьо, п'яте, десяте, боже, вже можна заманатися, тільки підійшовши до того ритуалу, не говоря про його проведення в принципі своєму. І так, символіка ножа в магії. Воля і сила мага, ніж символізує владу над енергіями, здатність спрямовувати їх. То, о чому говорю, да? Через ніж практикуючий направляє энергию. То есть острие ножа – это точка сборки энергии, которую дальше мы можем направлять. Відсікання, відрізання від негативу, старих прив'язок, якогось там, якихось людей. От я дуже часто, коли очищу людину особисто, а вот через деякий час після отжига, такого жорсткого, хорошего, с заговорами, прям шепотом и так далее и тому подобное, а вот я прохожусь по людині ножом. Ну, не так, як це зараз прозвучало, ви зрозуміли, да? А вот, прохожусь ножичком, это очень классно отсекає привязки, это очень классно отсекає всякие присоски, якщо ми говоримо про енергетичних вампірів і так далі. Это все очень прекраснейшим образом очищає людину. Так, символіка ножа в плані жертви. Ніж пов'язаний з обрядом, жертвенний нож це називається, ніж пов'язаний з обрядами жертвоприношення, як символічного значення, так там тваринного значення і так далі. Тобто той нож, котрим рубали курку, скажімо так, або інше що-то, не будемо вдаватися в подробності насчет кровавої частини магії. От, тобто ніж, котрим розрізалася, рубалася жертва. Жертвенный нож, тот нож, которым там, не знаю, зачастую хліб ломают, преломляют хліб, да, но його можна розрізати, так сказать. Яблоки, наприклад, розрізати. Можна цілими класти, можна розрізати. І от этот нож, котрим ви будете різати вашу жертву підношення там, богам, духам, силам, з котрими ви працюєте, це і буде, ну, в принципі, називатися жертвенний нож. Захист. Символіка ножа — захист, гостре лезо відганяє духів і ворогів, можна сказати. От є дуже багато прекрасних, ну, ми далі поговоримо більш обширно, дуже багато прекрасних ритуалів, де використовують ножі. І один з моїх любимих агресивних ритуалів – це защита на ножах. Очень прекрасна штука. Так, ну і межа. Символіка ножа – це установлення границ, да? Це межа.
Вот тут відіграється той момент, що ножом будували кола, магічні практичні кола. Вот. Хтось проводив прямо ножом по землі, обходя круг. Хто-то як чарівною паличкою просто вокруг себе візуалізав, що? Візуалізав? Хто кого лизав, не знаю. <laughs> Візуалізував коло, яке він якраз таки і будує ножом. Очень тоже хорошо і широко использується саме у віканстві. Я, наприклад, кола не будую. Я не дуже розумію їх важливості, так сказати. Вот. І так. Ну, то таке, знаєте, витримка з історії, використання ножа в різних традиціях. В античності у греків і римлян застосовували у жертвоприношеннях, також ними малювали кола на землі для закликання богів. Скандинавська традиція: у вікінгів ніж чи меч був священним предметом, ними клялися. А вот вважалося, що ніж, да що ж такое, до логопеда сходить надо, вважалося, що ніж відганяє тролів і духів. У слав'янській міфології використовували для зняття переляку, відрізання пристріту, більш з негативом працювали. Вот. Могли встромити ніж у двері чи у землю для захисту будинку. Таке, до речі, я зустрічав. В шаманізмі ніж або костяной кинжал символізував силу духів-охоронців. Якраз міг бути домом для того или иного духа, вот, або олицетворением силы того или иного духа. Да. Використовувався в подорожах між світами, світом духів і для захисту. Так, ну і віка-окультизм використовується атаме ритуальний ніж з чорним руків'ям. Атам фізично не застосовують, не ріжуть хліб чи тканину, а служить спрямовуванням енергії. Про що вам тільки і сказав. Значить, основні магічні функції. Відсікання. Ножем зрізають прив'язки, негативні енергії. Ну, тут прокляття, конечно, ними не зріжеш, не счистиш, одним ножом точно нет. Понятно, що з заговорами і не всякий негатив можна опрацювати і пропрацювати тільки одним методом або одним, ну, как бы, да, солью чист не будешь одной, одним ножом тоже чист не будешь, как и одним ожигом чистым не будешь. Но якщо это все в совокупности взять, то може получиться очень прекрасно забориста штука. Вот, до цього веду. Так, но може участвовать в чистках з всяких проклять и таких жорстких, классных, скажем так, порч. Так. Прив'язки сказав, негативні енергії сказав, від людей сказав, в раскрестах и так далее участвует очень часто нож, большой нож, либо коса. А вот для того, чтобы с привязки ваши з этим, як він називається, з эгрегором порушить, так сказать.
Можна, ну тут давайте так, можна сказати, що в принципі, якщо працювати з маніями, то ніж теж може тут допомогти як магічний інструмент, но з маніями работать сложно, это все-таки психологическая работа. Захист. Значить, ніж встромлюють у землю чи поріг дому, щоб заблокувати вхід для злих людей, для всяких духів і так далі. Я бачив ніж встромлений під поріг. Вот, і я знаю, що ніж інколи замуровують, ну, замуровують, закопують під пол острием к двері. Або в подвір'ї, всередині подвір'я, вкапують або один, або декілька ножів острием на ворота. Слугувало захистом. Так, у сільських обрядах ніж клали під подушку для захисту від нічних кошмарів чи домових. Вот это в первый раз слышу, но имеет место быть. Так ще робили з ножницями. Ну, я думаю, що про ножиці ми поговоримо окремо, тому що там теж моменти відсікання. Дивіться, в магії все дуже перекликається між собою з моментом, ну, просто побутового моменту. Тобто, то, що ріже, значить, воно відрізає, може відрізати що-то і магічне. А якщо ми поговоримо, до речі, про сіль теж більш так обширно, якщо сіль консерванти, якщо сіль може, скажімо так, запам'ятовувати і так далі, тому подібне, то вона, звісно, використовується для цього в магії. Тобто все те, що використовується в побуті, для того самого, зачастую використовується і в магії. Одно за друге, і повторяюсь, раніше магія була частиною побуту. Раніше на неї не покладали таких верований, как покладают сейчас. Сейчас люди зажрались ввиду, что правильно, современного мира. Раньше колдовать, скажімо так, было проще, и спроса было меньше, так сказать. И задачи були другие. Обряди очищення. Є такий момент, коли ножем достатньо довго опрацьовували, скажімо так, людину, очищали, і этот же нож викидали або в воду, або закопували в землю і так далі. Тому що вважалося, і це принцип, один з принципів роботи, коли ніж набирає на себе, а потім ви його кудись скидаєте або в воду для переробки негативу, або в землю для того ж самого переробки негативу. Це як скид на річ, можна так сказати. Вот, ну, в обрядах очищення это мы поговорили, да, отсекание, счищание и так далее и тому подобное. В любовній магії у деяких ритуалах ніж застосовували для зв'язування долі. Дві свічки ставили разом і проводили ножем хрест, скріплюючи союз. У чорній магії ніж застосовували для проколювання Скажімо так, образу суперника, разрезание, распада, момента распада, момента развода, якщо це любовна магія. Вот, якщо це вже більш такі, скажімо так, чорномагічні якісь обряди, ритуали, это прямо протыкание, это разрезание, отрезание и так далее и тому подобное. А вот, плюс ножем можна фіксувати, что-то зафиксировать. Я не знаю, как по-другому вам объяснить, сподіваюсь, ви зрозуміли. Фіксація. Так, виклики, утримання і управління енергіями. Тут ми вже поговорили про те, що, да, направляли ножом енергію на либо якийсь об'єкт. Очень часто можна зустріти, коли предмети якісь освіщають именно ножом. Очень часто можна зустріти, що ножем чистять навіть предмети і так далі. Заряджають предмети інколи ножем. Інколи отжиг негатива идет через нож. Когда у нас есть нож, у нас есть свечи, и по лезвию это все скапывается. Интересный момент, тільки не мій любимый, значит, практикум, потому что что правильно, заснуть можно. Это все достаточно медленно, это все очень размеренно. Чистит классно, но сдурить можно. Вот. І також ножем в моменті виклику управління енергіями, ножем в повітрі малювали символи, викликали стихії, відкривають і закривають магічне коло. Хто вірив в портали, може і портали, конечно. А вот, но то, що ножом можна рисовать в воздухе знаки, обережные знаки, призывные знаки, глифы, руны, возможно, и сигилы точно так же, и любые другие знаки, с которыми вы работаете, это можно рисовать в воздухе, коли вы прекрасным образом уже направили на нож энергию, накачали прекрасным образом его этой энергией, и потом начинаете рисовать. Вот это тоже рабочая штука, рабочий момент. Ну и жертва. Жертвенный нож. Нож, который используется виключно для того, щоб принести жертву богам, силам і тому, з чим ви працюєте. А вот, повторюсь, розрізання яблука, не знаю, різання тканини, якщо жертва більш така кровавая и так далее, тогда вот жертвенный нож именно для этого. Очень редко. Нож як предмет приносили в жертву. Ну, то просто оставляли, не знаю, дарили богам и так далее. Такое тоже бывает, но очень редко и очень специфично. Очень специфично. Вот, поэтому, в принципе, вот все колюще-режущее в магии очень похоже между собой і може перекликатися, в принципі, по методу використання. Да? Да. По методу використання. І що? І все. Все, в мене сьогодні все. У нас достатньо коротке відео, достатньо інформативне і є над чим, я думаю, подумати в плані розділення ножів. Тут давайте так, як кому зручно. Якщо ви розумієте, що ніж там більш такий Вообще ненавижу, конечно, разделение высокие и низкие вибрации. Мы не можем вибрировать только на высоких, мы не можем заходить только в низкие, потому что мы всегда и все равно на середине. Сейчас несогласных будет куча, но это ваши проблемы. Мы всегда на середине, потому что наш мир физический вибрирует гулко. Мы, як часть духовности, вибрируем где-то высоко, но мы не забываем, мы еще и тело, мы не только дух, наше тело не может выдерживать жестко высокие вибрации, поэтому те, кто думает, что они стремятся только к высоким вибрациям, я только, только на позитиве зациклен и так далее, от этого я высоко вибрирую, ни хера подобного. Вообще. Про це как-нибудь в следующий раз. І напишіть мені в коментарях, дорогенькі, чи використовували ви ніж в магічних практиках, може використовуєте, яким чином ви використовуєте, чи розділяєте ви на, скажімо так, ніж для енергетичних робіт і ніж для більш, скажімо так, фізичних і практичних робіт. Вот. А на сьогодні в мене все. Всіх обняв, підняв і до нових зустрічей.